Вивчаємо Конституцію України разом. Дійшли ми до статті сто дев'ятнадцять, шостий розділ Конституції, Кабінет міністрів та інші органи виконавчої влади. Що написано в дев'ятнадцятій, сто дев'ятнадцятій статті, читаємо, коментуємо, а ви пишіть свої думки в коментарях. Місцеві державні адміністрації на відповідній території забезпечують. О, це цікаво. Що ж повинні забезпечувати місцеві державні адміністрації? Читаємо. Виконання Конституції та законів України, актів Президента України, Кабінету міністрів України, інших органів виконавчої влади. Ну, у багатьох статтях пишеться, що той чи інший, ті чи інші служби повинні виконувати Конституцію та закони України. Нагадується в Конституції це дуже багато разів. Ну, в житті ми бачимо, мабуть, трошки іншу картину. Друге. Законність і правопорядок, додержання прав і свобод громадян. Те ж саме. Третє. Виконання державних і регіональних програм соціально-економічного та культурного розвитку, програм охорони довкілля, а в місцях компактного проживання корінних народів і національних меншинств також програм їх національно-культурного розвитку. Ну, це дуже гарні ініціативи, розвиток національно-культурного розвитку. Я це підтримую. Четверте. Підготовку та виконання відповідних обласних і районних бюджетів. Ну, це, звісно, так. Звіт, п'яте. Звіт про виконання відповідних бюджетів та програм. Ну, якщо бюджети вони при-, приймають, то і звітність повинна бути, да, і виконання цих відповідних бюджетних програм теж повинно бути. Шосте. Взаємодію з органами місцевого самоврядування. Ну, місцеві державні адміністрації з органами місцевого самоврядування, ну, звісно, вони повинні комунікувати якось разом іти до спільної мети, да, до спільної цілі на покращення життя і побуту людей. Сьоме. Реалізацію інших наданих державою, а також делегованих відповідними радами повноважень. Ясно це. Ну, що можна сказати? Не дуже багато пунктів, що вони повинні забезпечувати. Всього лише сім пунктів. Якось маловато для місцевих державних адміністрацій. Чомусь я думав, що у них повинно бути набагато більше, е, ну, не те, що повноважень, а обов'язків, так? А в Конституції їх лише сім пунктів. Ну, якщо навіть виконувати ці сім пунктів добросовісно і гарно, то Все одно буде видно їх, їхнє значення і місце в житті суспільства. Так? А якщо не виконувати, то навіщо вони тоді потрібні? Тільки лише е, получати заробітну плату, мабуть, та й все, і вирішувати якісь свої питання. Хто згоден, пишіть в коментарях, ставте вподобайки.